Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у нас рубрика «Порожняночки», тобто відгуки на використану продукцію. Кому цікава така тема, то я запрошую вас всіх до перегляду. І так, баночок в мене так назбиралося трохи за місяць квітень, і будемо розпочинати. Ще не до кінця завершився, але я вже хочу цю баночку не зберігати ще у травні. Ось такий крем від Боржемський. Це я колись в Юнайсі брала, така серія була Боржемська by Unice. От з олією авокадо. Це крем був для ніг. От, але я використовувала його навіть і на руки, між іншим, дуже добре зволожував, заживляв якісь, якщо тріщинки були, подразнення. Дуже гарний. Я цим кремом задоволена, мав такий своєрідний якийсь аромат. У мене ще залишилась з цієї серії олія для волосся. Також якось покажу в своїх відео. Отже, довго зупинятися не буду, тому що вже цього крему ви не знайдете в каталогах. Але крем був сам класний. Можливо, його чимось замінили. Давно не спостерігала, не дивилася у каталоги Юнайсу. Наступним покажу вам ось такий засіб. Це вже йде компанії Avon. Парфумований лосьйон для тіла Eve Privé, 150 мл об'єм. От тут така інформація. Він приїжджав мені разом з парфумом в подаруночок від Юлічки. От, за що їй велике дякую. І я залюбки користуюся і парфумом, і от цим лосьйоном. У мене вже тут його теж залишилось небагато, хочеться вже розрізати, бо важко вичавлювати це все, видавлювати цей лосьйон. І буду залюбки користуватися, дуже гарно зволожує, розподіляється по тілу, залишається приємний такий аромат. Він недовго зберігається, цей аромат на шкірі, але для зволоження, для такого, знаєте, вечірнього якогось релаксу, хто не любить якихось таких сильно нав'язливих ароматів, то вам підійде, придивіться. Гарна така штука, і взагалі я лосьйони для тіла, всякі спреї, мисти, то я люблю. Вони зазвичай йдуть ненав'язливі, швидко <laughs> вивітрюються, але і швидко поглинаються, і трохи зволожують шкіру, часом і живлять, в залежності від складу, який, що там заявлено. Так що теж буду вже позбуватися цієї баночки, в травні вже зберігати її не буду. От ще одну штучку вам покажу. Це ось така набір спонжів, бокс 2 штуки. Я вже один вам спонжик показувала, такий, по-моєму, тут був помаранчевий, дуже такий симпатичний, з такими личками. От зараз взяла використання рожевий, вже також не буду зберігати, це на цієї коробочки. Спонжі бюджетні, по-моєму, вони в Аврорі такі продаються, теж бачила. Саме ці приїжджали мені в подаруночок від Вікусі, за що також велике дякую. Продовжимо подаруночками від Вікусі. Закінчився в мене ось такий Засіб — це живильна маска для губ, тут йде ланолін, масло ши, масло аргани, тобто олія аргани, олія кокосу, бджолиний віск, вітамін Е. Взагалі від Eveline ці засоби для вуст дуже класні. Вікуся мені дарувала також із какао, а цей був з ароматом банана, теж досить гарний такий аромат. І я зазвичай таку маску наносила з вечора. На ніч я користуюся такими штуками, наношу на вуста, і мені на ранок вуста добре себе почувають, немає ніяких тріщин, таких шелушинок. Об'єм тут 12 мл. Я насправді дуже довго ним користувалася і вже так, бачите, вичавлювала до... Чи видавлювала правильно, так що вже тут нічого абсолютно не залишилося. От, приємні аромати. Єдине, що тут трошечки мені не подобається саме пакування. От, але це вже в кінці, коли потрібно, так, знаєте, старатись його там вичавити. Коли там ще є повна туба, то, в принципі, все нормально з цього носика, дзьобика виходить. От, сам засіб дуже класний, так що, якщо любите такий формат, то, звичайно, придивіться. Ну і ще раз скажу, що нам дуже довго його вистачило. Прямо я, напевно, півроку, якщо не більше, ним користувалася. Завжди лежав на моїй тумбі біля ліжка. Так, ще одна штучка — це колаген від Dr. Best бренд. Замовляла я його на IHERB. Колаген першого та третього типів. Задавали мені питання під попередніми моїми порожніми пляшечками, бо я там теж такий засіб показувала, чи немає ніякого аромату. Ні, абсолютно нічим не чутно. От, я його з вітаміном С, ложкою меду, ось цю порцію <laughs> вклала і надще за 20 хвилин до їжі випивала. А все, зараз я роблю паузу, принаймні не буду купувати, вже думаю, десь з осені <laughs> почну знову придивлятися до таких засобів. От, я ще брала там інших брендів, також тестувала. Ось цих, з цього саме мені вистачило десь, чекайте, якщо я вам показувала у березні цю порожню пляшечку і показую вам її у квітні знову, тобто десь на місяць мені вистачило тих 200 грамів. Я старалась не пропускати. Ну, можливо, десь там 2-3 рази могло бути таке, що я його пропустила. От, тому десь на місяць приблизно його вистачає. От тут така от інформація. Так що Це така добавка, мені здається, яка зараз в наш час потрібна кожному, але, можливо, і не кожному. Тут вже кожен <laughs> для себе обирає. Далі покажу вам ось такий засіб. Це у нас Perwoll Renew, Renew для чорного прання. Значить, тут у нас іде так, Хенкель, скільки? 990 мл. А це якось мені співробітниця на роботі цей Perwoll порекомендувала. Десь скільки, трошки, десь так, 2 роки тому вона мені порекомендувала, бо я зазвичай любила такі звичайні порошки, універсальні, я ніколи не купувала спеціально для там білого, для кольорового. У мене були завжди універсальні порошки. А тут вона, я була в пошуках, <laughs> от, і вона мені порекомендувала, каже, візьміть собі ось цей для чорного прання. Так він зі мною і залишився вже 2 роки. Небагато його потрібно. Гарний аромат, приємний, густина. Буде якась гарна акція, то ще, звичайно, придивлюсь до таких засобів, бо, в принципі, подобається. По-моєму, я останній раз його брала у Ватсонсі. Там якраз гарна ціна на нього була. Так, а ось цю штуку я навіть не пам'ятаю, чи я показувала вам у покупочках. <laughs> Це для мене новинка, тому що сухими шампунями для волосся я не користуюся і взагалі не користувалася. <laughs> Лише у 37 років я <laughs> вирішила таку штуку спробувати. Додатковий об'єм та свіжість. Extra Volume and Fresh. 100 мл об'єм, і це український виробник About Hair для волосся. Отже, передісторія. Побачила я в Єві по якійсь хорошій ціні, акції якісь тоді <clears throat> проходили, і я думаю, ну треба ж спробувати, що це таке, той сухий шампунь. Я взагалі думала, що він буде залишати мені на волосі моєму темному, чорному такі, знаєте, білі сліди, що я це не вичешу. Нічого подібного. Тут абсолютно все нормально з тим. Я втирала волосся і в своєму телеграм-каналі, між іншим, хто ще не підписаний, я запрошую дружити. Інстаграм, телеграм. Отже, і якось думаю, ну як я таким буду користуватися, але все нормально тут пройшло. Ніякого білого нальоту він мені не залишає на волосі, я навіть не розчісую, а просто ось так масажними рухами ось так втирала, наносила на проділи свої та на голові і втирала. Дуже гарний об'єм, тримає на протязі дня, тобто ввечері я приїжджаю з роботи, волосся в мене все ж таки, як було, наприклад, зранку, так, коли я наносила цей шампунь, так, після цього. Все класно тримається, але мені потрібно зразу тоді ввечері мити волосся, не залишати вже його на наступний день, тому що потім вже в мене якийсь такий трошки свербіж починається. Ще я чула, що треба цей шампунь наносити відразу, от помили голову і наносити цей шампунь, тому що він не додає додатковий об'єм. Ну, я таким, ну, для чого мити голову, а потім ще сухий шампунь наносити, я цієї функції <laughs> не розумію. Тобто я розумію, що власне функція сухого шампуня надати свіжість, коли вже волосся цього потребує і немає змоги помити голови. Ну що, тут обов'язково струсити балон потрібно, так. З відстані 15 см наносити, розділяючи та піднімаючи пасма волосся. Так, залишити ненадовго, я так і робила, і потім ось так кінчиками пальців промасажувала волосся, а потім ретельно його розчесувала. Ну, я вже не розчісувала, тому що я вже якби розчесала, то в мене би вже ніякого об'єму не було. І в мене волосся хвилясте, то мені розчісувати його не потрібно було. Якщо у вас волосся, звичайно, що гладеньке і пряме, то, звичайно, ви собі можете його ще розчесати. І мені я цього не робила. Отже, я, в принципі, задоволена. Я думаю, що я буду повторяти цей шампунь. Напишіть мені, чи користуєтесь ви сухими шампунями і яких брендів вам подобається. Можливо, я хочу щось потестувати, бо я собі поки що нічого не купляла з сухих шампунів, але йде літо, волосся. А, і ще одне. У нас будуть вимикати <laughs> воду на профілактику, зазвичай у травні на місяць, тому сухий шампунь мені буде потрібен. Отже, чекаю вас в коментарях, порекомендуйте мені щось. Якщо ви мені нічого не порекомендуєте, то я, напевно, піду собі і куплю знову ось цей від About Hair. От, але все ж таки хочеться щось спробувати і нове. Так, розбавимо трошки. Побачила я в Аврорі, по-моєму, ні, не в Аврорі, в Копійочці. Ось такий ваніш, написано новинка, вдвічі довше життя улюблених речей. Не знаю, що за новинка, взяла дві штуки, кришталева білизна, підсилювач прального засобу, не містить хлору. Гарно справляється, ваніш всі знають, тут ось такий об'єм 30 грамів. От, гарно випирає, і замочувала, і прала, додавала до прального засобу, якщо прала якісь білі речі при високих температурах, то додавала цей Oxy Action. Так що тут багато говорити не буду, класна штука. Так, закінчився вже нарешті в мене <laughs> крем від Yves Rocher. Це йшов крем для зволоження. Ось тут написано Hydra Vegetal, 48 годин зволоження, Rich Cream, Normal to Dry Skin. Коротше, для нормальної шкіри. От, тут був термін придатності вийшов вже 8.24. А цей крем мені зайшов на ура, вечірнє примінення. Мав такий, він був дуже такий густий, Хоча, коли наносився на обличчя, він ніби як танув такий, зволожував, живив, і мені подобалось його використовувати саме на вечірнє примінення. Аромат досить такий якийсь приємний, ненав'язливий. Єдине, що були моменти, теж не знаю, з чим це пов'язано, що коли наносила на обличчя, мені якби трохи, коли наносила в зону під очі, я старалась його не наносити, під очі в мене був інший крем, а коли я десь там, ну, нечайно там наносила і нанесла ближче до повік, то було якесь таке, знаєте, як пощипування. От, тому, але це бувало, ну, буквально 2-3 рази за весь період, коли я ним користувалася. Не знаю, від чого це так залежало. Можливо, це мої якісь особливості. Все, зупинятись довго не буду, і грошей я зараз не підтримую, продукції їх не купую, використовую все, що маю в запасах. Цей крем був останній, ще залишилась парфумерія. Ну, парфумерія не так швидко закінчується, як, наприклад, доглядова косметика, та, чи декоративна. Отже, закінчився та й закінчився все. Буду тестувати щось нове. Так, далі покажу вам ось таку штуку. Це у нас Донат. Брала в АТБ 1000 мл, гель для миття посуду на основі харчової соди з додаванням глини. Ви знаєте, що я останні два рази купувала звичайний Донат, звичайний просто білий, без глини. От, то мені звичайний Донат сподобався набагато більше. І ви мені також в коментарях писали, що залиште свій відгук. От сьогодні я його залишаю вам. Так, ви праві були, цей з глиною мені набагато менше сподобався. Він якось не так пінився, він не доочищав посуду. От, особливо, якщо там, наприклад, якась сковорідка жирна, то ні, потрібно було використовувати додатково мило від Фармасі. У мене завжди стоїть, то <laughs> я знаю, точно справиться зі всім. От, цей засіб же ж ні, тому рекомендувати я так сильно його теж не можу. Так, бачу, донечка мені кинула ось таку штуку. Це в нас ополіскувач дитячий для ротової порожнини від Honey Bunny. Така, знаєте, від 3 плюс рочків можна було. От вона 250 мл об'єм. Сказала, що непогано, але вона якось дуже то користувалась ним, то не користувалась ним. Простіше, звичайно, <laughs> почистити зуби. От, але поклала мені його, щоб я вам показала і сказала її відгук. Так, закінчився в мене ось такий, так, вже пішла декоративна косметика від Glambee. Це в мене був олівець для брів у тоні 02. Я вже вам колись в косметичці показувала, все, більш нічого не викручується. І тут, я не знаю, чи можна його якось реанімувати. Так, 02 відтінок мені дуже сильно підійшов, дуже сильно сподобався. Це талповий відтінок, от ще сводж вам зараз так от намалюю, але брови вже ним все малювати не можна. Ось, дуже гарний, мені підходив.
І як буде якась нагода, то я закінчу <laughs> свої, що в мене там залишилися, то якось стараєшся кожного разу береш один і той самий, один і той самий, от і використовуєш. Тут є щіточка вже така. І ви знаєте, що декоративну косметику я кладу у окрему коробку, і ми з вами в кінці року порахуємо, скільки декоративної косметики та парфумів у мене закінчилося за рік. Наступне, що покажу вам, закінчилась у нас ось така Blend-a-med, зубна паста антикарієс. От, теж дуже непогана. Скільки тут мілілітрів? 75 мл об'єм для всієї сім'ї. Користувалися залюбки, мала приємний ось такий аромат, і по кольору була приємна. От, так що тішуся, що ми вже нарешті всі перейшли <laughs> на такі зубні пасти. По-моєму, її можна було діткам з 6 років. От. Так що це такий, знаєте, розхідний матеріал. Так, далі покажу вам ще з догляду ось таку вмивалочку. Це в нас Heimish, корейський бренд. Замовляла я цю вмивалочку на IHERB, вона приходила мені в наборі. Це якась недавня порівняно новинка. От, приємний мала такий аромат. Я цю вмивалочку використовувала після гідрофільної олії на вечірнє примінення. Дуже вона добре очищала демакіяж і вже ту гідрофільну олію прекрасно знімала. І, можливо, трохи вона підсушувала мені шкіру обличчя, тому що я зазвичай відразу хотіла піти і нанести тонік чи тонер на своє обличчя. Але так вона дуже добре доочищала, і я її використовувала суто тільки на вечірнє примінення. Ще маю з зелененьким таким оформленням, то буду тестувати. Так, закінчилась в мене ще моя сироватка з вітаміном С від бренду Lirene. Я колись цю сироватку її замовляла на Єзебрі. Теж якась гарна ціна була, тут об'єм 30 мл. Ви знаєте, а якщо не знаєте, ви новачок на моєму каналі, що мені потрібно ще підшукати <laughs> вітамін С, тому що я не люблю липкість на своєму обличчі, мені потрібно, щоб засіб дуже швидко поглинався. Між іншим, ось цей вітамін С дуже прекрасно поглинається, не залишає ні липкості, ні нічого. Мав такий ненав'язливий аромат, ледь якийсь такий, ледь-ледь. От, і використовувала я цю сироватку на ранкове примінення під SPF крем. От, і таким чином використала. Зараз маю інший вітамін С, але ми це з вами обговоримо в наступних відео про мій догляд. Так що беру на замітку ось цей вітамін від Lirene.
Так. Але хочеться ще, звичайно, щось і з новинок спробувати, тому не знаю, коли я буду чи не буду його повторювати. Так, давайте ще покажу вам одну пляшинку. Це від Revolution, власне, гідрофільна олія. У мене її ще тут трошечки, можливо, на два використання і залишилося. От, і, ну, по-перше, тут не є дуже такий, бачите, на мене в такому вигляді не дуже зручний дозатор, тому що тут немає дозатора, тут суто отак воно відкривається і закривається. От, щодо змиття макіяжу, то можу сказати так, не зі всіма тушами ця гідрофільна олія справляється. Вона, наприклад, в мене є фіолетова туш від Oriflame подаруночок і від Patricia Ledo з серії Queen, така чорно-біла, так? Отже, от від Oriflame змиває туш прекрасно. Від <laughs> Patricia Ledo ось ця гідрофільна олія не справляється до кінця, залишає такі чорні круги під очима та круги пандочки такої. От, тому така собі 3 з плюсом або 4 з мінусом оцінка. Об'єм тут 150 мл. Ага, і ще одне, я забула вам такий момент, що вона просто має жахливий аромат, просто звичайної <laughs> олії аромат. Я коли відкрила, спочатку думала, о боже, що це за, ну, що взяв просто олію з банки, вмиєшся. То тут такий же ж аромат. Дуже страшно неприємний, <laughs> страшно дуже неприємний. От, і таке собі. А тому спробувала Revolution, дякую, щось зробіть з ароматом і, можливо, оновіть, що там, складники, щоб воно трошки краще змивало макіяж. От. І ще покажу вам одну, напевно, вже останню пляшечку. На цьому ми і закінчимо. Приємним закінчимо, так? <laughs> Нашим українським. Це бренд Relance Ritual. Значить, це гель для вмивання. Ось цей гель для вмивання в дуже гарному такому пакуванні. Тут ще в мене, звичайно, є, я його довикористаю. Ну, тут ще буквально на один-два рази мені буде. Таким гелем я вже користуюсь не вперше, це моя друга пляшечка. Цю пляшечку мені подарувала Іруся. Іруся, тобі привіт, дякую тобі велике за такий чудовий подарунок. Гель насправді мені подобається. Використовую я цей гель на ранкове примінення. Я зранку люблю використовувати або гелі, або пінки для вмивання. От, такі більш м'якші, які просто знімають якийсь шкірний жир після ночі, гарно очищають. І от, власне, такі штуки мені заходять на ура. От, і мають приємний аромат, не сильно піниться. От, єдине теж, трошечки мені якби підсушує шкіру. Відразу треба наносити там, вмився, і відразу наносити свій тонік, тонер, зволожувати шкіру, додаткові креми, SPF і таке інше. От, в принципі, все, що можу сказати про цей засіб. От, і на тому буду завершувати. Що там по декоративна косметика в мене так іде, парфуми цього разу нічого не закінчилося. От. Ну, будемо над цим працювати. Ну що ж, дякую вам всім за перегляд, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимося з вами вже в моїх наступних відео зовсім скоро. Усім па-па!